Безпека в зимовий період. Зима – це радість, лижі сміх. Це ковзанка, це гірка сніг, фортеці, сніжки, це розваги, зими свої є переваги. Але дорога, безперечно, зимою дуже небезпечна, тому що слизько всім на втіху, а водієві не до сміху. Дорога, як каток, блищить, машину тут не зупинить. Згори, як на санках несеться, під гірку вже й не добереться. Зимовий час, та що й казати, дорогу треба посипати, усе робити до пуття, щоб відбувалося тертя. А пішоходи пильні будьте, дорожніх правил не забудьте. При переході дороги дитині потрібно обов'язково стати з санчат. Чому нам треба взимку тепло одягатися? Чому не можна лежати на снігу і їсти сніг? Можна захворіти і переохолодитися. Під час сильних морозів треба слідкувати, щоб не було переохолодження та відмородження рук, ніг, вух. Після переохолодження потрібно негайно зайти в тепле приміщення. На ковзанці лижні не можна штовхатися і битися. Кататися необхідно в спеціально відведеному місці. Під час ігор у сніжки не можна кидати сніг в обличчя інших дітей. Запам'ятайте, кригу не можна кидати в обличчя дітям. Також будьте уважні на дорогах, тому що буває ожеледиця, те дуже слизько, можна впасти і зробити собі біду. Будьте уважні, щоб не стати жертвою крижаних бурульок, які несуть, можуть впасти на пішохода. Необхідно, проходячи біля дерев, будівель, варто переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростей. Не можна ходити під дахом будівель, а також під балконами, де нависають бурульки. Не можна заходити за огорожу. Пам'ятайте, що дотримання цих основних заходів безпеки та порад дозволять вам уникнути трагедії. Чому, діти, не можна їсти бурульки? Так, можна захворіти. Особливо небезпечні прогулянки біля водойм.
Найбільш небезпечна крига перша та остання, адже така крига тонка, неміцна і не витримує маси тіла маленької дитини. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами сніг. Ходити по льоду завжди небезпечно. Особливо небезпечний лід з полонками, жовтий, під снігом і під час відлиги. Під ногами крига трісь. Не панікуй, а озирнись, мотузку до рук хапай, з халепи друга виручай. Будьте обережними на льоду водоймів. Які небезпечні ситуації можуть виникнути з людьми взимку? Так, падіння під час ожеледиці, переохолодження, обмороження, провалення під лід та інше. Взимку обережним будь, про правила безпеки не забудь. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.